Що означає бути героєм у сучасному світі? У світі, де не завжди є битви чи вороги, де жертви не завжди очевидні. Чи можливо бути героєм у відсутності боротьби? Як філософи намагалися розуміти це поняття? Сьогодні ми дослідимо, хто такий герой, які умови роблять героїзм можливим, і чи справді герої без жертв втрачають свою значущість. Герой – це поняття, яке змінювалось протягом століть. Фрідріх Ніцше у своїй роботі «Так казав Заратустра» пише про надлюдину, того, хто долає свої обмеження і встановлює власні цінності. Герой у Ніцше – це не той, хто бореться з зовнішніми ворогами, а той, хто перемагає власний страх і власну слабкість. Стоїки, такі як Марк Аврелій і Сенека, вважали героїзм практикою внутрішньої стійкості. Герой для них – це людина, яка живе відповідно до природи і зберігає спокій у найважчих випробуваннях. Це не про великі подвиги, а про здатність триматися своїх принципів, навіть коли це незручно чи небезпечно. Ніцше стверджував, що шлях до героїзму – це шлях постійного самовдосконалення. Він казав, те, що не вбиває, робить нас сильнішими. Ця фраза показує, що герой народжується не в комфорті, а в боротьбі із собою, із суспільством, із обставинами. Стоїки ж підкреслювали роль щоденної підготовки до труднощів. Сенека писав, життя – це випробування для душі, і той, хто живе з мужністю, вже є героєм. Тобто героїзм – це не обов'язково дія у критичний момент, це також постійна готовність до випробувань. Але що робити, якщо світ більше не вимагає героїв? Чи можливий героїзм там, де немає жертв, де ніхто не страждає? Ніцше стверджував, що герой повинен створювати нові цінності, навіть якщо це протирічить нормам суспільства. Він казав, герой живе за законами, які він сам для себе створює. Стоїки ж наголошують на тому, що героїзм – це дія заради блага, навіть коли тебе ніхто не оцінить. Але чи можна бути героєм, якщо немає боротьби? Без жертв? Відсутність жертв може перетворити слово «герой» у порожню фразу. Але саме в такі моменти герой має знайти новий сенс своєї місії – служити світу, а не лише рятувати його. У сучасному світі, де немає війни чи великих криз, героїзм виглядає інакше. Це не подвиги на полі бою, а дії, що змінюють життя тих, хто поруч. Герой без жертв не зникає, а трансформується. Сенс життя в його переоцінці. Герой сьогодні – це не той, хто вмирає заради інших, а той, хто живе для них, навіть у щоденній рутині.
Герой – це той, хто допомагає іншим бути сильнішими, замість того, щоб постійно рятувати їх. Філософія героя змінюється разом із світом, але його суть залишається незмінною. Це той, хто бере відповідальність, діє заради блага і створює нові сенси. Герой – це не лише великий воїн чи рятівник, це може бути кожен із нас, якщо ми знайдемо у собі сміливість жити відповідно до своїх ідеалів і допомагати іншим.